У нашій студії Марта Матюшко, керівниця управління охорони здоров'я Львівської міської ради. Пані Марто, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А також Ірина Цегелик, медична директорка другого медичного об'єднання міста Львова. Пані Ірино, раді вас бачити в нашій студії.
Вітаю, дякую.
У мене перше запитання: чи підходили ви сьогодні до наметів, чи скористалися можливістю перевірити свій стан? Пані Марто.
<laughs> Якщо відвертим бути, сьогодні ні, вчора так, бо вчора був перший день.
Так.
Звичайно, мені, як мешканці міста Львова, в першу чергу, як керівниці управління охорони здоров'я, було цікаво, було так трошки ми хвилювалися, як же ж воно все буде, тому що довший час не було, ми перервали таку гарну традицію в нашому місті проведення днів здоров'я. Вчора була біля наметів, хотіла пройти тестування, але попередньо випила філіжанку кави і не змогла, бо сказали, що цукор крові. <laughs> Звичайно, я це теж знаю, не можна зразу так перевіряти. Завтра в нас буде недалеко від нашого управління, там, де розміщується управління охорони здоров'я, стояти намети. Обов'язково зранку піду і перевірю.
Але я підозрюю, що вам доведеться вистояти в черзі, тому що я бачив сьогодні черги перед наметами.
Звичайно.
Пані Ірино, як щодо вас, чи ви перевіряли стан здоров'я?
Так, звичайно, намагалися перевірити, але, власне, що підійшли до наметів у зв'язку з такою великою потребою і великою кількістю відвідувачів, мені не вдалося. Надала перевагу, щоб все-таки відвідувачі змогли пройти це обстеження, але ще дні попереду, думаю, що ми пройдемо.
Могли увімкнути адмінресурс і пройти без черги.
Та ні.
Але, пані Марто, до вас запитання. Така акція, ви вже згадали, тривала з 2006 по 2018 рік і була призупинена в часі коронавірусу, так розумію. Чому саме зараз вирішили відновити це?
Нас наштовхнуло перш за все такий дуже тривалий термін, коли ми не проводили ті акції, і також в 2023 році, коли вже, тобто пройшли 2 роки ковіду, пройшло півтора, майже 2 роки війни на той час. Ми отримали перші такі серйозні статистичні дані про захворюваність населення, тому що в нас вже запрацювала дуже добре електронна система охорони здоров'я на рівні держави, де ми можемо отримати різного гатунку показники.
Угу.
І ми побачили, вони нас дуже схвилювали, ми побачили, що ріст основних захворювань хронічних, на жаль, в нас в місті Львові і в Україні в цілому почав дуже зростати.
Ми ще до цієї теми повернемося на завершення нашої розмови. Чи маєте ви вже результати перших днів, скільки львів'ян скористалося такою послугою, такою можливістю? І якщо можна порівняти з попередніми роками, коли це проводилося, чи більше це, чи менше? Грубо кажучи, Чи стали львів'яни більше приділяти уваги своєму здоров'ю?
Так, знаєте, львів'яни набагато більше на сьогоднішній день почали приділяти увагу своєму здоров'ю, або, можливо, ми наштовхнули їх на те, що є така можливість, доступність, тобто, коли ти проходиш повз і бачиш таке наметове містечко, ти можеш прийти, ну, почекавши невеликий термін часу.
З природньою цікавістю просто подивитися.
Так, та гарна погода, сухо, тепло, у Львові гарна золота весна, але в осінь, <laughs> перепрошую, та в душі весна.
Осінь.
Але була дуже приємно подивована сьогодні, коли вже підбила підсумки перших двох днів, а їх у нас буде 5. На сьогоднішній день вже пройшли обстеження майже 3600 наших мешканців, а якщо точно, 3588. І ці показники, обстежень, на жаль, такі тривожні показники обстежень, вони якраз також підтвердили цей хороший намір, який ми відновили, тому що ми побачили, що дійсно повинна бути настороженість, повинна бути краща промоція здорового життя, краща промоція піклуватися про своє здоров'я, мати таку гарну традицію, бодай раз в рік звертатися до сімейного лікаря і пройти цю таку базовий комплекс обстежень, який передбачено програмою медичних гарантій, тестування, лабораторні обстеження, інструментальні обстеження, і знати просто, який в тебе стан здоров'я, і вчасно на це реагувати.
Угу. Пані Ірино, скільки триває повне обстеження з цього набору послуг, які пропонують намети в рамках тижня здоров'я? І скільки людей працює в одному наметі?
Так, на кожній локації у нас є два намети, і ми планували, що в одному наметі працює лікар і медсестра, а в іншому наметі, це така як міні-лабораторія, працює медсестричка. Але у зв'язку з тим, що є велика кількість бажаючих і відвідувачів, ми зреагували відразу і по наметах підсилили наших медпрацівників і додали додатково по один-два працівники. Ми розраховували, що на одного пацієнта би мало йти від 10 до 15 хвилин. Але в зв'язку знову ж таки з великою такою відвідуваністю і потребою ця кількість хвилин зменшилася 5-10 хвилин.
Я так розумію, що приблизно 50-60 людей на один намет протягом доби. Я так спробував підрахувати, дуже швидко пройшло.
Ну, по деяких локаціях у нас сьогодні по локації біля торгового центру чи «Океан» на вулиці Володимира Великого сьогодні за день було 300 осіб.
Ого.
Це є один, можна сказати, одне наметове містечко, бо це є комплекс обстежень, які проходять люди в двох наметах. Також на площі Ринок було 297 відвідувачів, на площі Митній 240 відвідувачів. І що нас також дуже приємно вразило по наших недавно приєднаних територіях, місто Винники, місто Дубляни, також дуже велика відвідуваність, 160-145 осіб на день приходить, звертається за допомогою.
Угу. Поганий з мене математик, очевидно. Як визначають ризик серцево-судинних захворювань? Це одна з цілей роботи цих наметів медичних.
Так.
Як, власне, можна за 10, 15, 20 хвилин визначити, що в людини є ризик серцево-судинних захворювань?
Власне, хочу, маючи нагоду звернутися до наших мешканців міста Львова, що цей ризик захворювання на серцево є дуже важливий. Є дві групи ризику. Одна група факторів ризику – це ті, на які ми не можемо вплинути. Це є вік, стать і спадковість. А друга група ризику – це те, на що ми можемо вплинути за допомогою медичних працівників, звичайно. Це є тютюнопаління, це є малорухомий спосіб життя, це є підвищений цукор, підвищений артеріальний тиск, підвищений холестерин. І ось у тих наметових в цьому наметовому містечку є можливість виміряти оцю другу групу ризику і за допомогою шкали СКОРЕ, є такий спеціальний інструмент, можна визначити, чи людина у віці від 40 до 65, яка ймовірність у людини у віці від 40 до 65 років є ймовірність виникнення ускладнень, таких як інсульт, інфаркт. Тобто ці обстеження є дуже прості, не потребують ніяких таких затрат, але наскільки важливо це визначити і, вплинувши на цю другу групу факторів ризику, можна обезпечити людину від виникнення інсульту і інфаркту, скоригувавши харчування, активний спосіб життя, зменшивши цукор крові, зменшивши артеріальний тиск і холестерин.
Угу. З усієї групи людей, які були обстежені, яка частка тих, хто має ризик серцево-судинних захворювань? Ми знаємо, що для українців це, мабуть, фактор номер один по ризику, по захворюваннях і по передчасній смертності. Власне, як з цим справа у львів'ян?
Ну, якщо по цих цифрах двох днів, то підвищення артеріального тиску було виявлено в 692 осіб, в тому числі 8 особам прямо на місці була надана невідкладна допомога, тому що в них стан був близький до критичного. Підвищення рівня глюкози у 823 осіб. Тобто так, це є скринінгові методи обстеження, вони ще не говорять про те, що людина дійсно має такі ризики, але це є такий перший дзвіночок, після якого ми радимо, рекомендуємо людям, мешканцям нашим звернутися до свого сімейного лікаря, пройти додаткові обстеження і вже дійсно вже на такому більш професійному рівні, з більшою тривалістю часу, де можуть приділити нашим мешканцям, наші сімейні лікарі, інші спеціалісти, тобто, щоб вони пройшли це обстеження і все ж таки виключили ризик такого захворювання.
Як щодо тестів на ВІЛ-інфекцію, гепатити і скринінг на цукровий діабет, як це проводилося і скільки часу треба було чекати на результати цього тесту?
Ну, проводилися це тестування за допомогою експрес-тестів, швидких тестів. І під час тих тестувань ми виявили власне людей, пацієнтів із позитивними тестами. Але позитивний тест – це є швидкий тест. Він не вказує на те, що обов'язково в цієї людини може бути те чи інше захворювання, йде мова про гепатит Б, С і ВІЛ-інфекція. В даному випадку ми рекомендували пацієнтам, яких виявили позитивний тест, звернутися в подальшому до сімейного лікаря, щоб отримати скерування і далі пройти це до обстеження. Тестування триває недовго, для цього треба проколоти пальчик, взяти кров і впродовж там 5 хвилин, 5-10 хвилин відстежити, який це результат.
А чому не включили в набір переліку цих послуг тестування на коронавірус?
Є така можливість в наших, так, але це тестування проходиться тільки тоді, коли лікар бачить, що пацієнт має, наприклад, там підвищену температуру, погано себе, погане візуальні симптоми, та пропонується, у всіх наметах є тести на коронавірус, пройшли такі обстеження.
Є. Візуальні симптоми, ознаки, так.
Двоє людей на сьогоднішній день тести виявилися негативними. Але така можливість в наметовому містечку є для людей, які мають якісь сумніви.
Власне, чи вважаються, чи вважатимуться оці результати тестувань, передусім на ВІЛ-інфекцію та на гепатити, документами, підставами для скерування на обстеження в лікарнях за медичними пакетами?
Так.
Чи це потрібно, чи ви радите пацієнтам в першу чергу звернутися до сімейного лікаря, пройти ще раз тестування і вже тоді звертатися далі?
Власне, звернутися до сімейного лікаря, в сімейного лікаря отримати скерування на подальше обстеження і аж після цього вже встановлення діагнозу. Але ці тести є, ми користуємося тими тестами, якими користуються сімейні лікарі у себе на прийомі в кабінетах.
Мабуть, дуже часто вам ставили це запитання, або принаймні поставало це питання під час підготовки до акції, як щодо конфіденційності результатів. Можливо, не всі хотіли оприлюднювати ці результати.
Звичайно, це є бажання самого відвідувача. Якщо він бажає, він може залишити своє прізвище, ім'я по батькові. Ми це робимо лише для статистики, тобто ми не потребуємо особистих даних пацієнта. Якщо пацієнт хоче отримати висновок про проведення обстеження з підписом печаткою лікаря, звичайно, який є в тому наметі, звичайно, йому тоді потрібно сказати свої особисті дані. Якщо пацієнт цього не бажає, наш відвідувач, тобто він це проходить абсолютно анонімно, ми йому видаємо також результати обстеження, просто вони не підтверджені підписом лікаря.
Також було вказано, зрештою, і в сюжеті ми могли це бачити, що будуть окремі намети, де можна вакцинуватися або пройти ЕКГ.
Як працюватимуть, за яким графіком ці намети і де їх можна знайти?
Такі за графіком наші машини ЕКГ. Чому саме машини швидкої медичної допомоги? Тому що зараз вже холодна пора року, для того пацієнт повинен роздягнутися, зняти верхній одяг, для того, щоб пацієнтові було зручно, комфортно, а лікар також міг провести такі обстеження. Тому ми задіяли машини швидкої медичної допомоги, по дві машини на локаціях, по одній машині на двох локаціях щоденно знаходяться. Така є можливість, вже впродовж 2 днів на 4 локаціях побували машини. Завтра, до прикладу, такі автомобілі будуть стояти на Кості Левицького біля Личаківської районної адміністрації. Також така машина буде завтра на автовокзал Північний на Богдана Хмельницького. В п'ятницю 27 числа машини будуть на Пасічній, кінцева трамваю номер 2, також в мікрорайоні Рясне біля торгового центру ВАМ. Ну і в суботу ми вибрали локації, де там прогнозуємо, що буде велике скупчення людей. Це є наш приміський вокзал, площа перед приміським вокзалом і також простір перед торговим центром Вікторія Гарденс. Бо субота, більше людей якраз відвідують такі локації, тому ми так попередньо їх собі запрогнозували.
Щодо вакцинування, які вакцини і як працюватиме цей аспект?
Вакцинація в нас проводилася сьогодні. Це є вакцинальний автобус, спеціальний вакцинальний автобус, де фахівці проводять вакцинацію. Це долучилося до акції Центр контролю та профілактики хвороб Львівської області, це наша державна установа. На жаль, вони могли тільки один день виділити для такої акції. Сьогодні вони стояли в місті Винники і вакцинувалися, бажаючи в цьому автобусі.
То все-таки я розумію, що 2 дні – це надто малий період для того, щоб робити якісь узагальнені висновки, але все ж таки, які відхилення від норми, мабуть, так це правильно назвати, зустрічалися найчастіше серед тих, хто зверталися?
Найчастіше це є підвищення артеріального цукру, підвищення рівня глюкози, вибачте, підвищення артеріального тиску, підвищення рівня цукру в крові і також втрата гостроти зору.
Тиску і цукру.
Це такі основні показники, але також нас дуже так здивувало теж досить високий показник по визначенню плоскоступості. Тобто ми проводили також один з вид обстежень, це є плоскоступість, в тому числі і в дітей. І достатньо там на сьогоднішній день це є 205 осіб, з яких 13 дітей.
Це більше, аніж очікувалося, більше від очікуваних показників.
Більше ніж від
Якщо так, то чому? Чи маєте ви якесь пояснення цьому?
Можливо, ці відвідувачі, в яких саме виявлено, вони довший час вже не зверталися до сімейних лікарів, тому що
Угу. Це відкладений діагноз, так.
відкладений візит, відкладений діагноз. Можливо, це було десь якісь і огріхи самих сімейних лікарів. Ми теж не виключаємо такий варіант, тому що не можемо прослідкувати так, звичайно, по видах обстежень, які вони повинні проводити. Це також один з вид обстежень. Тому тут різні чинники можуть на це впливати, але бачите, навіть ця акція навіть допомогла виявити.
Допомогла виявити або принаймні звернути увагу. Пані Ірино, от напевно, що послуга, яка, напевно, дуже актуальна є саме зараз, це визначення рівня тривоги чи депресії, які також могли люди, які зверталися до цих наметів, могли обстежитися, як це відбувалося, і які можуть бути рекомендації.
Ми у наметах мали анкети, власне, анкети для визначення рівня тривоги і анкетка для визначення ступеня депресії. Пацієнти могли пройти це тестування, анкетування у наметі, але в більшості вони забирали з собою. Ця анкетка в кінці після проходження отих тестів пацієнт підбиває бали і відразу є результат.
Угу.
А також в тій анкеті зразу було зазначено, в які центри ментального здоров'я при виникненні порушень він може звернутися. Бо у нас у закладах міста Львова майже при кожній поліклініці є відкриті центри ментального здоров'я, куди пацієнти можуть звернутися. І, власне, отими анкетками ми їм допомагаємо визначити у себе порушення і звернутися в ці центри.
Чи багато було людей, які потребували звернення до ментальних центрів здоров'я або, скажімо так, допомоги, власне, фахівців?
Ми цього не облікували, бо, власне, нам не повертали ці анкетки.
Людина може забрати анкету і заповнити, і зробити висновки самостійно.
Людина забрала з собою і пішла, так, і пішла додому. Так.
Якщо говорити загалом в час війни, 2 роки плюс 2 роки коронавірусу, ви ж маєте, мабуть, результати попередніх обстежень, як змінилася карта здоров'я середньостатистичного львів'янина, на які захворювання стали хворіти частіше, на які, можливо, легше. Що змінилося?
Змінилися ріст практично по всіх типах захворювань, але неврологічні захворювання, вони все ж таки показали результат десь на 50% від показник 2023 року більше від показника 2022 року. Тобто це є один з таких захворювань, який теж може свідчити на 50%.
На 50%. Це величезний показник, та стрибок.
Це величезний показник. Це величезний показник, але він також пояснюється тим, що наші люди, ми з вами також з 2022 року постійно перебуваємо в стані стресу, в стані тривоги.
Яке може призвести також і до депресії, тобто і призводить до депресії, тому дуже зараз особлива увага у всіх приділяється ментальному здоров'ю. Через це у нас в місті Львові відкрито 9 центрів ментального здоров'я, де людина може прийти і абсолютно безкоштовно отримати допомогу психолога, психотерапевта, коли потрібно, і психіатра.
Пані Ірино, я розумію, що на саме завершення нашої розмови і, можливо, часу у вас не вистачить в межах хвилини. На що звернути увагу при обстеженні в першу чергу людині?
Людині я пропоную звернутися все ж таки до сімейного лікаря, не чекати захворювання і звертатись до сімейного лікаря лише тоді, коли виникають якісь певні симптоми і захворювання. Але пам'ятати про те, що сімейний лікар займається і профілактикою. Тому я закликаю усіх, незалежності від віку, звернутися до сімейного лікаря і отримати, власне, оцей пакет скерування, який би повинен кожен пацієнт в залежності від віку пройти щорічне обстеження.
А також впродовж тижня до 28 вересня звертатися до спеціалізованих наметів, аби пройти безкоштовне обстеження організму. Ірина Цегелик, медична директорка Другого медичного об'єднання Львова, та Марта Матюшко, керівниця управління охорони здоров'я Львівської міської ради, були гостями цієї частини нашого ефіру і говорили ми про тиждень здоров'я, який триватиме у Львові до 28 вересня.